Я не розумію свекрух, які не люблять своїх невісток. В мене таке враження, що ці жінки просто без найменшого інстинкту самозбереження. Пані, невістки – то наші союзники, наша опора і підтримка. Без них ми знову повернемося в той момент, коли просто до скреготу зубів хотітимемо, аби син вже нарешті пішов з дому. Згадайте той момент, коли ви не спали до ранку, бо не знали, де він взагалі швендіє, і від кожного телефонного дзвінка чекали повідомлення, що з любою дитиночкою щось сталося. Коли ви дзвонювали всіх друзів і недругів, лікарні і інші заклади, аби тільки переконатися, що такого прізвища там не траплялося за ніч. Згадайте, як валер'янка була вашим улюбленим засобом від усього. Згадайте, як прали просто гори шкарпеток, бо ж це були і від чоловіка, намагалися зрозуміти, від чого ці плями, бо вони в принципі не відпираються. А ті каструлі і каструлі їжі, яку треба було щодень варити, бо апетити в дитини просто неймовірні. Згадайте, які сумки треба було нести з базару чи магазину, щоб своїх чоловіків прогодувати. А той запах на кухні смаженого, пересмаженого, який не лише в'ївся в стіни жовтим нальотом, але яким і ви прониклися до самих кісточок. І ось в цьому мороку безпросвітності білки до вас в двері стукає моторна дівчинка, яка з палаючими очима каже вам, перекладаю, я дуже люблю вашого сина і буду з радістю і любов'ю виконувати ту роботу по догляду за ним, яка вже в ваших печінках. І ви маєте в цей момент просто розплакатися від радості, впасти перед образами і подякувати Богові за спасіння. І найголовніше, ви не маєте цю вертку білочку сполохати. Ви маєте хвалити вашого сина, казати, що він вам всі вуха проговорив, яка білочка красуня і розумничка, навіть якщо вам син нічого не казав. Брешіть заради свого спасіння. Ви ніжно скеровуйте білочку, підкажіть, що ваш синочок любить їсти, як любить заварену каву і соковиту булочку. Все це вчите готувати, хвалите і захоплюєтеся кулінарними вміннями і чекаєте того моменту, коли білочка стане зобов'язана перед Богом і людьми піклуватися про ваше чудо. І ось в цей період багато з вас, мої любі, дають слабину і починають повертати свого горобчика в свою годівничку. Перетерпіть, дівчатонька, хай йде їсти підгорілі відбивні в законної дружини, ніж ніжні биточки у вас. Він має бути навчений до нового. І все. Терпіть, хоч схуд, терпіть.
Зрозумійте, з часом відбивні стануть золотистими, а він з вашої шиї не злізе ніколи. Ой, і не кажіть, що мамина черешенька не заслужила таку видру. Десь глибоко, глибоко в душі ви знаєте, що заслужила. Ви маєте дочекатися онуків, щоб вже наша білочка нікуди не ділася. І в цей момент ви маєте їй допомогти, підтримати, підбадьорити, бо вона не лише ваш союзник, але й носій найціннішого скарбу. В цей момент ви за сином пильнуєте пильніше, ніж будь-коли, чи на роботі, чи дома, чого до друзів, чи не пахне сторонніми запахами. Робіть все, аби й синочок ваш витримав неувагу дружини. Тут можете приносити биточки, але до них в квартиру, перед тим зустрівши сина при виході з роботи. Якщо між ними є непорозуміння, підтримайте невістку. Не того, що ви її любите, а того, що вона вашого горобчика як покине, то знайде собі іншого, тим більше, що вона вже вміє смажити золотисті відбивні, а от ваш горобчик може до віку з вами й прожити. Вам того треба? Вам точно треба зустрічі з подругами, відпустка з чоловіком, розсада помідорів на підвіконнику, улюблені серіали за розкладом. Розумієте? І все це без валер'янки. І щоб це було, то пам'ятайте, онуків ви на вихідні забираєте, коли не маєте інших планів. Невістку хвалите і в очі, і поза очі, сина переконуєте, що кращої дружини йому не знайти. І нарешті живіть для себе, вивітрюйте і відчищайте той запах смаженого з душі і тіла. Підпишись, підтримай українськомовний контент.